Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Осадча, Джамала, Єфросиніна та інші зірки закликали покарати групу хлопців, які знімають голими дівчат на вечірках в Києві. Отже, напередодні широкому загалу стало відомо, що в Києві група хлопців, нібито з Івано-Франківська, влаштовує гучні вечірки, на які запрошує місцевих дівчат, пригощає їх алкоголем, наркотиками та знімає на камеру оголених в нетверезому стані. На одному з роликів, які були опубліковані в соцмережах цих хлопців, відбувся акт зґвалтування непритомної гості. Українські знаменитості різко засудили поведінку авторів ганебного блогу та закликали Міністерство внутрішніх справ покарати їх.
У мене нема слів, я просто зараз сижу і просто викупаю, що от просто про мене, типа села Курилівка, зараз просто говорить вся Україна, старий, вся Україна. Мали ті всі закидають, бля, Саша Бо, хто там ще? Просто вся Україна.
Заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко відреагувала на інцидент і пообіцяла швидку та вичерпну реакцію. До неї в своїх соцмережах звернулася Катерина Осадча, Маша Єфросиніна та інші. Ніколи, ніколи нормальний чоловік не зґвалтує жінку, навіть якщо та ходитиме без трусів. Ці злочинці мають бути покарані.
Друзі, я думаю, що всі ви вже бачили ситуацію, яка сталася з хлопцями з Івано-Франківська. Хочу також прокоментувати. Поки наші найкращі чоловіки гинуть, захищаючи країну, залишаються отакі от нелюди, які поводять себе як тварини, ще й отримують величезну підтримку з боку чоловічої статі, хоча важко цю стать в такому разі називати чоловічою, які нібито кажуть, що жінки самі винуваті, що вони так себе поводять і таке допускають. Це просто якесь дно, тому що жертва ніколи не винна. Жінки можемо хоч голими ходити. Це не означає, що нас можна гвалтувати, що над нами можна знущатися. Цей жах потрібно закінчувати, і цьому потрібно надати максимально розгласу, тому що я впевнена, що така ситуація не перша і, на жаль, не остання. І таких недолюдей треба карати.
Мені це важко читати, і мені боляче за їхніх батьків, які навіть не підозрюють, які в них сини, висловилася блогерка Даша Квіткова. Це люди, написала співачка Джамала, а в коментарі під скандальним дописом назвала юнаків нелюдами. Телеведучу та правозахисницю Машу Єфросиніну багато разів відзначала під новиною про діяльність хлопців у Києві. Але вона пояснила, що поки ніяк не може прокоментувати розслідування. Утім, за словами зірки, цих потрібно накривати та карати. Мене масово тегають під цим постом. Зазвичай мене правило не реагувати, бо це інтернет та соцмережа, де інфа не перевірена. Але якщо це правда, то тих треба терміново накривати та карати. Катю, звертається до Павліченко Катерини, сподіваюсь, ви вже бачили. Якщо фейк, то це на совісті авторів. Також Маша Єфросиніна написала: вже знаю, що не фейк. Більше сказати поки не можу. До скорих новин. Танцівниця Ілона Гвоздьова заявила, що сподівається на гідне покарання юнаків, котрі дозволяють собі так поводитися з дівчатами. Ось він, гном вечірок і головний режисер жахливих знущань з дівчат. Сподіваюсь, буде покараний. Співак та гуморист Володимир Дантес написав, що гідним покаранням для кривдників буде така ж недобровільна фотосесія в оголеному вигляді, яку вони влаштували дівчатам. Телеведучий Володимир Остапчук анонсував для злочинців від 8 років ув'язнення з конфіскацією, а також інтерактиви від співкамерників. В інтернеті поширюють жахливі відео, що знущалися над непритомною дівчиною. Поширювати не буду, скажу лише, що переслала всі скріншоти керівництву МВС, запевнила ведуча Катерина Осадча. На суспільний розголос та звернення зірок відреагувала в інстаграм заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Мережею шириться контент, який шокував багатьох з нас, адже поки ми боремося з ворогом-терористом на усіх фронтах, окремі особи дозволяють собі влаштовувати вечірки з алкоголем, наркотиками та гвалтуванням дівчат. При цьому знімають все та публікують у соцмережах, принижуючи гідність дівчат та паплюжать моральні цінності українського народу. Йдеться у повідомленні. Я дякую всім, хто надав розголос у цій ситуації. Бачу усі повідомлення. Разом з тим, переглянувши численні коментарі під дописами публічних осіб, мене також вразило, що окремі особи звинувачують дівчат у тому, що з ними трапилося. Тож хочу ще раз наголосити: жодна людина у світі не має права вас кривдити. Постраждалі не можуть спровокувати акт насильства. У цьому завжди винен кривдник, написала заступниця міністра. Отже, що говорить фігурант скандалу?
Ми почали проводити трансляції приблизно 2 тижні тому з прохання наших підписників, яким остогидів російський контент. Спочатку ми почали знімати відео на YouTube, А згодом на TikTok. Після спробували трансляції на Твічі, де почали збирати кошти на дрон для одного з наших підписників, який наразі у лавах ЗСУ. У неділю мені на Телеграм написав якийсь хлопець з погрозами, що мені кінець через 3 дні. Це я, до речі, виклав у сторіс. Але це не перша погроза в мою адресу, тому я і вирішив її проігнорувати. І сьогодні ви бачили, що сталося. У нас були невеликі конфлікти, як у всіх людей, але ми старались їх швидко вирішувати. Та й ми нікого не тримали у себе в квартирі. Хто хотів, завжди міг піти, як це зробила одна дівчинка на другій нашій трансляції, коли їй не сподобалось, що про неї пишуть в чаті. Мені ніхто не висував ні претензій, ні обвинувачень. І ще від себе хотів додати, що є дівчата, які не один раз приходили на трансляції, і у них не було ніяких претензій до нас.
Що всі вже Друзі, я думаю, що всі ви вже бачили ситуацію, яка сталася з хлопцями з Івано-Франківська. Хочу також прокоментувати. Поки наші найкращі чоловіки гинуть, захищаючи країну, залишаються отакі от нелюди, які поводять себе як тварини, ще й отримують величезну підтримку з боку чоловічої статі, хоча важко цю стать в такому разі називати чоловічою, які нібито кажуть, що жінки самі винуваті, що вони так себе поводять і таке допускають. Це просто якесь дно, тому що жертва ніколи не винна. Жінки можемо хоч голими ходити. Це не означає, що нас можна ґвалтувати, що над нами можна знущатися. Цей жах потрібно закінчувати, і цьому потрібно надати максимально розгласу, тому що я впевнена, що така ситуація не перша і, на жаль, не остання. І таких недолюдей треба карати.
Не потрібні.